Біля тиру 9-ї гімназії працюють поліцейські. Зі слів директорки закладу Ірини Топчій, подія сталася о 6:30. В цей час у тирі відбувалося заняття.
Стався нещасний випадок в тирі, там, де працює дитячо-юнацька спортивна школа номер 2 під час тренування. Деталі, що там, як там, тренер на допиті, молимось за те, щоб все було добре. Дитина учень 34-ї школи, 9 класу.
Тир, у якому сталася подія, у 9-й гімназії орендувала спортивна школа номер 2, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна. З її слів, школа мала всі ліцензії.
Працює він тут не один рік, тому все з дотриманням всіх абсолютно стандартів. А власне тренера, який тренував власне хлопця, його буде відсторонено.
Директор спортивної школи Олексій Куценко від коментарів відмовився.
Ну, зараз поки йде слідство, я нічого не буду коментувати.
За словами речниці Нацполіції області Зої Вовк, тренер в тирові перебував, але коли та як стався постріл, чоловік каже, що не бачив.
Поки його опитують, детальніше ми вже пізніше повідомимо. Опитуємо директора школи, опитуємо і тренера, опитуємо інших осіб, які на той час могли бути поруч або всередині тиру.
За словами речниці, повідомлення про поранення до поліції надійшло від медиків.
Спочатку, коли виявили хлопчика з травмою голови, повідомили до швидкої медичної допомоги, вже медики викликали поліцію, а в подальшому на місце події прибула слідчо-оперативна група і почали огляд місця події.
Нині дитина перебуває у обласній дитячій лікарні, розповів телефоном головний лікар Микола Кондрацький. Додав, зараз хлопчика обстежують, якої допомоги потребуватиме школяр, вирішуватиме консиліум лікарів.
Дитина поступила в відділення вкрай важкому стані. Проникає черепної коробки, не знаю, що. Дитина вкрай важкому стані, знаходиться на апараті штучної вентиляції легені. Наші зараз врачі борються і определяють, де ця пуля і чи йти оперувати, чи не оперувати.
Бабуся хлопчика, яка приїхала в лікарню, від спілкування з журналістами відмовилася. Тетяна Рева, Ольга Гуржій, Тетяна Зозуля, Олег Клименко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.